Poppy Playtime. Сьогодні. Да, це всі ж. Що? І я відмінив цю анімацію. Друзі, дякую за це все, що ви зі мною були під час анімації. Коли я їх ще робив, пластилінових анімацій більше не буде. Так, друзі, це все я робив разом з вами. Дякую велике за те, що ви були це все время разом зі мною в пластилінових анімаціях. Але тепер буде тільки одна ігра.